Вітаю, друзі! Ви на каналі Матриця долі Життя у кайф. Сьогодні поговоримо про енергії, які категорично не можна проживати як усі. Бо якщо дуже старатись бути нормальним, ну, у лапках, життя починає ламати. Тихо, але впевнено. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан. Тут ми говоримо про матрицю долі просто, без води і по суті. Ось якщо у людини в матриці долі є третя енергія, енергія імператриці, це енергія творчості, особливо, якщо вона стоїть у зоні талантів. Такі люди прийшли створювати ідеї, красу, проекти, атмосферу. А вони собі кажуть: ну що за творчість, треба ж серйозну роботу. І сидить така людина в місці, де душа мовчить. Гроші ніби є, а радості нуль. Все дратує, все не те. Бо імператрицю неможливо загнати в шаблон. Вона або творить, або вигорає. Ось якщо у людини є 22 енергія в матриці долі, це енергія свободи. Це люди, яким тісно в рамках. Їм важливо рухатись, пробувати, міняти, експериментувати. А вони терплять стабільність і потім різко все кидають або живуть у постійному внутрішньому протесті. Бо 22 енергія, вона не може жити по інструкції. Вона або йде своїм шляхом, або ламає все навколо. Коли у людини в матриці долі є дев'ята енергія, це енергія відлюдник, енергія глибини. Це люди сенсів. Їм важливо розуміти, навіщо, для чого, куди. А їм кажуть: та не ускладнюй, живи простіше. І людина починає знецінювати себе, живе поверхнево і відчуває порожнечу. Відлюдник не може жити тільки побутом, без глибини він згасає. Це ось той случай, коли людина може почати пити наодинці чи на самоті, або життя його не наповнює, а він не розуміє чому. Коли у людини є 17-та енергія в матриці долі, це енергія зірки, енергія світити. Ось тут дуже важливо. Це люди, які мають світити, надихати, бути прикладом, нести ідею. Не обов'язково публічно, але щиро. А вони ховаються, бо страшно, бо, ну, а що скажуть люди? І тоді життя ніби ставиться на паузу. Ні реалізації, ні задоволення. Зірка, яка не світить, починає гаснути. Одна із найболючих енергій у мінусі. Далі, якщо в матриці долі є 18-та енергія, енергія місяця, чутливість і страхи. Це дуже тонкі люди. Інтуїція, відчуття, емоції у них дуже розвинені. А вони живуть так, ніби нічого не відчувають. Все тримають у собі, раціоналізують усе своє життя. І тоді страхи починають керувати життям зсередини. З'являються тривожність, сумніви. 18-та енергія не може ігнорувати себе. Їм потрібно навчитись чути, а не тікати.
Тому не всі енергії створені для життя, як у всіх. Деякі для свого шляху. Матриця долі якраз і показує, де ти ламаєш себе, а де життя ламає тебе, щоб повернути до себе. І саме тому так важливо знати свої енергії. Не просто подивитись матрицю, а не ігнорувати те, ким ви є насправді. Коли ви починаєте проживати свої енергії в плюсі, життя перестає тиснути, зникає ця внутрішня пустота, з'являється відчуття «я на своєму місці». І тоді життя справді починає приносити задоволення. Тому не намагайтесь бути як усі, краще бути собою і жити свою енергію. Якщо щось відгукнулось, напишіть у коментарях, яка енергія твоя. До зустрічі в наступних відео.